Де наші лисухи сидять. Знайшли місце собі під деревинкою. Набовтались і в чотирьох посідали. І напляжничалися, пляжники відпочивають. Нарешті пішов дощ, всі просто видихнули після спеки. А наше сімейство стало на одну дорослу лисуху менше. Судячи з голосу, це мама лисуха. Пташенятам уже десь місяць і одна неділя, і вони вже такі більш-менш дорослі і можуть за себе попіклуватися. Але ще з мамою. А де дівся їхній батько, це невідомо. Наші лисухи дуже люблять шовковицю. І вони тут тусуються постійно під деревиною, яка росте прямо над водою. І там падають шовковички, і вони їх дуже люблять. Прибігли на шовковицю. Трохи їх нагодувала, шовковички їм дала. Тут тут шовковицю яку побачила, позрівала. Все. Папа з мамою кинули їх уже. Вони вже самі по собі. Да? Птиць. Ви вдвох залишились на хазяйстві. А цих дорослих і не видно, де вони ділися. Спочатку один десь пропав. Це вже два дні. Немає і другого мами, мабуть. Бо ще була пару днів тому назад. Тепер вони тільки вдвох. Да? Під'їли шовковички. Молодці. О, напала на пташеня. Ну що ти на нього нападаєш, кажи. Відганяє одне лисух... лисушенятко. Залишився тільки один. Де друге пташеня, не знаю. Зміюка. На що ти його нагнала?
Одненьке залишилось. А ця змія так і дивиться, щоб на нього напасти. От чого ти його женеш, кажи. Наступного дня я побачила, що лисушат двоє. Я дуже рада, що вони знайшлися обидва. Мальки якісь. Я не розбираюся, що це за порода така. Ось така краса росте у нас на озері.